Мої вітання, ви дивитесь новини Стрия і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на нашому каналі. Про найцікавіші події понеділка розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Зокрема, сьогодні у випуску про таке: дороги і обіцянки. Чи варто відвикати водіям від ям? Щасливої дороги. До Великодня Львівзалізниця ввела 5 додаткових потягів. Президентська нагорода. Сотня матерів Львівщини отримали звання героїні. Небезпечні зливи. За останні 2 дні від сильних дощів різко почав підвищуватися рівень води у річках. Зокрема, у ріках басейнів Дністра та Сяну вода піднялась від половини до 1,5 метра. До 14 квітня у Львівській області оголошено штормове попередження. Зокрема, сьогодні можливими можуть бути грози. Через негоду спрацював автоматичний захист електромереж, тому окремі населені пункти області залишились без світла. У зв'язку із загрозою повені надзвичайники просять людей бути обережними. Привести у порядок і утримувати у належному стані дороги Стрийщини пообіцяв начальник Львівського облавтодору Юрій Тарасевич. Саме цьому підприємству депутати мали надати дозвіл на видобування піщано-гравійної суміші в районі сіл Покрівці-Лісятичі, тобто на відновлення роботи на Ходовицькому кар'єрі. Із подробицями Василь Алєксєєв.
Взамін депутати вихлюпнули, скориставшись приїздом такого земляка, багато претензій і прохань мешканців сіл Конюхів, Гірне, Любинці, Нижнє Стинава, Розгірче, від Довгого до Моршина, Монастирець та інших про облаштування автобусних зупинок, відновлення доріг і пішохідних асфальтових доріжок тощо.
За кошти облавтодору для захисту сіл Кути і Луги. За рахунок коштів облавтодору. Для виконання цього проекту ми минулого року вкладали кошти і цього року вкладаємо 2,7 мільйона.
Досить сказати, що Стрийський райавтодор переказав до зведеного бюджету 1 268 000 гривень, в тому числі 768 тисяч до місцевого.
Плануючи роботу в цьому році, ми з адміністрацією домовилися, що ямкові ремонти, які сьогодні ми вже почали, і Іван Володимирович сказав, сьогодні працює 4, плюс додаткова одна бригада, зупинятись не будуть до повного закінчення ямкового ремонту в районі. Це я можу обіцяти, є для цього потужності, є для цього кошти. Це виліється приблизно в суму 6,5-7 мільйонів гривень. Аналізуючи об'єми ремонту минулого року, я вам хочу сказати, що в минулому році Додатково Стрийський райавтодор використав біля 7 мільйонів, 6,8, плюс зима. Це йдеться про поточну експлуатацію. І ви, напевно, пам'ятаєте, що вже при закінченні сезону, в серпні, в вересні, ми додатково ще спробували на прохання адміністрації провести в деяких селах ямкові ремонти. Тому райавтодором було додатково використано 1 700 000. Сьогодні ця цифра, зрозуміло, збільшується. Якщо ще додати про сьогодні вже згадану дорогу Мертюки-Моршин, це 16 мільйонів. Якщо згадати повеневі об'єкти, це міст в Нежухові 3 мільйони 200 вже зроблений. Сьогодні вже говориться про закінчення такого ж моста в пані Лисовицькій приблизно 3,5 мільйона, 12-метровий міст. Можна сказати, що за минулий рік з нашою допомогою, я чітко можу говорити, з допомогою служби доріг в Стрийському районі вкладено приблизно на 40, а навіть 60% більше коштів, ніж в інших районах.
За словами Юрія Тарасовича, сьогодні по Львівщині надійшло більше 1300 питань по зупинках, зі Стрийщини – 12. Серед них перехрестя Угерсько, Вівня, Яблунівка, дорога Фалиш, Станків, Лисятичі.
Я обіцяю, що всі 12 зупинок в найближчих 1,5-2 місяці по ваших проханнях будуть зроблені.
Як зазначалося на сесії, по селах району є 374 кілометри так званих безгосподарних або безбалансових доріг, а транспортний податок становить 1 мільйон гривень у рік. Тому Юрій Тарасович пообіцяв всі дороги
Привести в порядок і підтримувати в належному стані. Я обіцяю.
Святкові подорожі. Львівська залізниця до Великодня обіцяє додати ще 5 потягів, для того, щоб всі охочі відвідати своїх далеких родичів мали на це можливість. Зокрема, йтиме додатковий поїзд за маршрутом Львів, Київ, Івано-Франківськ, Чернівці. Відправлятиметься він зі Львова 16 і 17 квітня, а також потяг зі сполученням Львів-Київ та Київ-Чернівці. Усю додаткову інформацію про призначені поїзди, час їх курсування та розклад руху ви можете дізнатися у довідкових та сервісних центрах за телефонами 226 20 68 та 226 15 95. Податковий сюрприз українським заробітчанам. Для того, щоб легалізувати свої іноземні доходи, заробітчани можуть стати підприємцями і сплачувати єдиний податок. Для таких заробітки називатимуть підприємницькою діяльністю за межами України. Таким чином, трудові мігранти-єдинники мають можливість отримати свідоцтво про сплату єдиного податку на необхідний термін. Також здійснюватиметься сплата у Пенсійний фонд України. Але якщо заробітчанин невчасно сплатить податок, тоді статус підприємця-платника єдиного податку втратить.
Медаль від президента за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їхнього розвитку президент України присвоїв почесне звання «Мати-героїня» понад 100 жінкам у Львівській області. Про це йдеться в указі на офіційному сайті президента України. Почесне звання отримали жінки, які народили та виховують від 5 до 12 дітей. Великодні вишиванки. Така виставка відкрилася вчора у Стрийському музеї. Колектив гуртка «Українська вишивка» із села Піддністряни Жидачівського району представив свої роботи до уваги стриян. Керівник гуртка Ірина Король разом зі своїми ученицями привезла ще й писанки, вироби з бісеру і яскраві вишиванки. Молоді майстрині, учениці 7-11 класів, неодноразово брали участь у різноманітних всеукраїнських конкурсах. Виставка української вишивки триватиме до 12 травня. Сьогодні перший день Страсного тижня у народі чистого, через те, що в той час люди готуються до Великого дня Христового Воскресіння. Того дня, 2000 років тому, після тріумфального приїзду Ісуса до Єрусалиму, фарисеї та книжники надумали його убити, адже бачили і чули, що народ називає його Месією, і він тому не заперечує. Однак чекали на слушний момент, тому що схопити його не могли через натовп народу, який щодня сходився слухати його. Зважаючи на передпасхальний період, прочан у Єрусалимі було чимало із різних кутків Юдеї, Самарії та Галилеї. Ісус кожного дня приходив до Єрусалиму з сусіднього села Витанії, де жив його друг воскреслий Лазар. Одного разу у понеділок, прямувавши дорогою до міста, Ісус побачив при дорозі смоковницю. Хотівши їсти, він почав шукати плоди, але не знайшов. Тому сказав, що повік з неї плодів не їстимуть. Того ж дня, коли учні з вчителями верталися у Витанію, апостол Петро вказав Ісусові на засохле дерево, яким ще вранці була смоковниця. Та дерево, яке не мало плоду, учні одразу ж порівняли із фарисеями і книжниками, які багаті своїми традиціями, але плодів не мають із писань, бо мертві вони духом. Про ту подію описує євангелист Марко, безплідну смоковницю порівнюючи з людиною, яка безплідна у своїй вірі. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Не забувайте дивитись наші новини на сайті telelan.com.ua. Хай щастить!
Найактуальніше в світі спортивних подій тільки для глядачів нашого каналу. В студії працює Олег Филик. Фізкульт, привіт! Сьогодні у випуску «Скала» одержує перемогу на виїзді. Карпати «Металіст» – цікаве протистояння. Новий рекорд Василя Сахно. Про це і не тільки, дивіться далі. Карпати «Металіст» нічия. Львівські Карпати у 23-му турі української прем'єр-ліги зіграли в нічию з харківським «Металістом» 1-1. Після прикрої домашньої поразки від ФК «Харків» львів'яни хотіли виправитись і вибачитись перед власними вболівальниками. І підопічним Олега Кононова це вдалося. Карпати досить швидко відкрили рахунок. Кузнєцов прийняв м'яч у штрафному майданчику і з розвороту пробив. На 23-й хвилині Голодюк отримав першу жовту карточку, а невдовзі друге, а з ним і червоне світло. Проти «Металіста» важко грати і в повних складах, не те що маючи на одного гравця менше. Відразу по перерві харків'яни забили гол. Девіч скористався помилкою Мілошевича і пробив метрів із 15. Металіст, маючи чисельну перевагу, дуже багато володів м'ячем, але створити щось біля воріт Романенка не міг. Харків'яни на цьому не зупинились і продовжували тиснути на ворота гостей, але захисники і воротар діяли чітко і злагоджено. У підсумку Карпати вистояли і з Харкова повернулися із здобутим пунктом до турнірної таблиці. Після 23 турів зелено-білі посідають восьме місце у турнірній таблиці з 29 очками. Наступний поєдинок Карпати проведуть у суботу, 18 квітня у Львові проти Луганської «Зорі». Додому з перемогою. В суботу відбувся матч Стрийської «Скали» з ФК «Миколаїв» на полі господарів. Незважаючи на доволі міцне протистояння і хорошу комбінаційну гру з боку суперників, стріяни змогли переломити хід поєдинку на свою користь і перемогли з рахунком 1-0. Наступний матч відбудеться 25 квітня. «Скала» вдома прийматиме ФК «Карпати» з Кам'янки-Бузької. Новий рекорд Василя Сахна. У Львові відбувся перший всеукраїнський спортивний меморіал пам'яті триразового чемпіона світу серед ветеранів, майстер спорту міжнародного класу Юрія Заболотного з пауерліфтингу. У ньому взяли участь близько сотні відомих спортсменів з усіх куточків нашої держави. Василь Сахно, який виступав у ваговій категорії 125 кг, встановив новий рекорд України. Його жим лежачи сягнув 260 кг. Крім того, він та Михайло Невзоров зі Шкла, Львівська область, здобули іменні золоті медалі пам'яті триразового чемпіона світу серед ветеранів, майстра спорту міжнародного класу Юрія Заболотного. І на продовження теми, з Коломиї, що на Прикарпатті, повернулися шестеро вихованців Яворівської дитячо-юнацької спортивної школи, які брали участь в чемпіонаті України з пауерліфтингу серед юнаків та юніорів. Усім цим спортсменам ще не так давно передрікав високі здобутки на турнірах нині покійний відомий спортсмен Юрій Заболотний. «Динамо» впоралось з легким чорноморським бризом. Завдяки трьом голам-шедеврам київському «Динамо» вдалося зупинити опір моряків і додати до скарбнички чергові 3 очки. В останніх зустрічах одеський «Чорноморець» нічого не може протиставити київському гранду. Традиційно в іграх з моряками кияни додають собі в актив 3 очки. Гра, яку демонструють в останніх матчах підопічні Гришка, залишає бажати кращого. Позиція одеситів поблизу небезпечної зони в турнірній таблиці є яскравим свідченням того, що у Чорноморця зараз не найкращі часи. Гра З гола. Вже на третій хвилині відзначився Несмачний. Після забитого м'яча «Динамо» без особливих зусиль прибрало до своїх ніг ініціативу. В подальшому за «Динамо» відзначились Кравченко та Алієв. Єдиний гол Чорноморця в контрвипаді забив Бондаренко. Отже, 3-1. А зараз про бокс. Вільямс новий чемпіон. Пол Вільямс за очками здолав Вінкі Райта. У Лас-Вегасі, США, відбувся вечір професійного боксу, головною подією якого став двобій між тимчасовим чемпіоном світу в першій середній вазі за версією WBO Полом Вільямсом і колишнім абсолютним чемпіоном світу Вінкі Райтом. Бій продовжувався усі відведені на нього 12 раундів, за підсумками яких судді одноголосно визначили переможцем Вільямса, виставивши рахунок 120-108, 119-109 і 119-109 на його користь. Відзначимо, що тимчасовий титул Вільямса в цьому поєдинку не розігрувався. На сьогодні у мене все. Вдалого вам тижня. В студії був Олег Филик. Перемога за нами.
Партнером рубрики «Погода» на нашому каналі є медичний центр «Арніка». Протягом дня зберігатиметься хмарна погода, можливо йтиме дощ. Температура повітря становитиме вдень 13-15 градусів тепла, ввечері 9-11 вище нуля. Вітер 2-5 метрів на секунду, вологість повітря 80%. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».